Дивися, історично так склалося, що в мене майже ніколи немає проблем з такими речами, з активістами чи чимось. Майже ніколи. Ми, в принципі, завжди домовляємося.
Так.
Ми сідаємо, говоримо, я розумію їхню проблему, яка в них незручність від того, що я там будую. Це дійсно, коли тобі три роки там сверлять, дрелять, шумлять, порохи, ще щось, ще щось, людям це не подобається. Воно неприємно, воно шумно і неприємно.
Да.
То ми стараємося з людьми завжди домовитися.
А домовитися, ви їм щось пропонуєте, щось.
Ми щось, давайте ми вам щось підлатаємо, давайте ми вам щось поремонтуємо, давайте ми вам щось тут поставимо. Будете мати можливість тим користуватися, тим, тим. Ну, тобто, якби такі якісь компромісні речі. Хоча в нас є об'єкт один в Києві, який е, ми в судових процесах, у нас там куча судових процесів, там замішані різні судді проти нас. От їм не, йому не подобається, що, на, що напроти нього буде будуватися там. І вони там крутять, мутять доволі фахово, юридичні всякі різні пастки розставляють. І ми зараз з тим справляємося. Ну, ми, коли ми вже пройдемо це все, то, скажімо, тоді ми вже з ними домовлятися не будемо.